Усім привіт, друзі! Сьогодні я зберуся до бабусі ось такі от сумочки, свою косметику. Чемодан я вже зібрала, а от косметику ось такі от сумочки дивіться. Бо в мене є цілий ящик. Поїхали. Е, першим ми будемо розкладати косметику от в цю от сумочку. Е, оп, кладу косметику в оцей от відділ, бо їх тут два. Кладу в другий. Поїхали. Спочатку розкладу палеточки тіней. Не падаєш. Ось такі. Кладу їх повністю на низ, на весь низ, щоб ними тримати весь низ. Можна сказати так. Так, правильно, це по-інакшому поставимо. Добре, є. Тепер пропоную поставити якісь сухі продукти. Що в мене з цього є? Це пудри, румяни сухі і хайлайтери сухі. Раз, два, три. Так, пудру дістала, три пудри, три, троє румян і один сухий хайлайтер. Так, поїхали. Якось треба це все сюди вмістити. Ну, можливо, пудру якось наверх, але тут треба щось униз, е, як основу покласти. Або палетки всі на одну купу, типу, і біля них різні пудри. Ну, як варіант. Добре, розберемося ще. І пома- помади тональні зверху. Ну, можна так, я думаю, буде нормальненько. Значить, кладемо раз, два, раз, два. Сортуємо. Готово. І збоку е, поставлю стоячи, оці палетки поклала лежачі, так, щоб вони лежали. А от це стоячи будуть стояти всі ці продукти. Так. Готово. Пудру ледь останню впихнула.
І хайлайтер у мене лишиться. Я, мабуть, замість пузатої пудри ось такої. До речі, зараз покажу, які я пудри і румяни поклала. Поклала я пудру Maybelline Fit Me і румяни Fit Me. Далі дві пудри Лорена, з одної вже стерлася, стерся напис, і румяни Лорена, і румяни Максі. Так, хайлайтер я попереджую, що не знаю, від якої фірми, тому і не кажу. Так, перед хайлайтером це поставимо. Раз, два, три. І румяни троє. Будуть спочатку йти мейблінівські, потім, е- потім поставлю румяни від Максі. М, Щось вони щось не все влазить. О, можна без цього якось щоб виглядало. О, є, втикнула. Пудра у нас ця лишається, ми її десь зверху. Як і це буде класно. Поїхали. Тепер е, я пропоную тональні засоби. Перше це Maybelline New York Fit Me. Не Fit Me, а Fit Me ось, перепрошую. Fit Me, а це їхня раніше новинка була, ну зараз ні. Але, можна сказати, новинка в тональних. Так і кладу їх просто поверх палеток. Е, Maybelline B B, який мені затемний, хоча це найсвітліший, є світлий, є темний. Але я його купляла для літа, він мені трошки помаранчевий. Я його купляла все одно для, лі... для літа, то мені здається, влітку я буду <laughs> трохи помаранчева, загорю на сонечку. Далі. Тональний від Лорена, який мені підійшов, а це який не підійшов. Прикол в тому, що вони обидва нуль два відтінки, але чогось м, оце видно трошки інший відтінок, а в цього більш світліший. Першого, до речі, я не знайшла. Як би я не шукала. Оп. Поклала їх. І праймер Maybelline. Так. Можна консилери буде плюс-мінус зверху десь покласти. Біля них. Далі консилери.
Два ось таких от, третій і що це, який це? Е, І перший відтінок від Лорени. Кладу. І далі консилер від Лорени в нуль першому відтінку ріденький. І рідкий так само ж консилер від Maybelline в відтінку нуль нуль. Є. Далі я знайшла ще одну палетку тіней, е, тіней, і ми можемо її покласти. На неї праймер. І ще один тональний засіб, який я перелила. Е, це що? Це, це китайський, який в мене просто флакончик не влаштовував, бо там, от зараз покажу плюс, плюс-мінус приклад. От тут же ж знову ж є дозатор, а там просто без дозатора. Ти відкриваєш, а він ще там такий ріденький, і він на тебе лється. Того в мене були такі пляшки. Е, один тональний я бабусі віддавала, бо він мені затемний з цієї ж самої серії, також з Аліекспресу. Тому отак скажу, що я перелила ці пляшечки мені і бабусі, щоб було зручніше, а не лився він на тебе по кілограмам. Далі я пропоную е, щось взяти до консилерів. Не консилерів, а хайлайтерів. Рідких. Вони також в мене в таких от пляшечках, можна сказати. Але я пропоную покласти спочатку продукт для губ, якось вмістити. Е, хоча, може, буде зручніше на них. Ладно, кладемо поки що їх, а потім продукти для губ. Так, і туш ми можемо поки що сюди ще покласти. Так, є. Тепер продукти для губ, які залишились. Їх дуже багато. А, і у нас пудра залишилась, ми її також зараз покладемо. Тепер продукти для губ я почну е, і пропоную мій чорнявкаш. Ти злізти хочеш? Не? Угу. Короче, хотіла злізти, нявкала. Люка. Ну, що будеш дивитися, як я буду робити, випустить тебе. Добре? Так, продовжуємо. Круглі помади, ну, типу, які ось такої от форми. Починаємо. І перевертаю ящик до себе більше, так буде зручніше. Ще дуже велика кількість від Лорени. Перший відтінок від Лорени. Це срібляста колекція, як я називаю другий, третій, ой, четвертий, бо третього я скільки шукаю, не можу знайти досі.
Кладу їх вже, мабуть, у нас, бо так нормально не покладеться. Далі п'ятий, шостий, сьомий. Вони в мене йдуть п'ятий, шостий, сьомий. Ось показую їх. Кладемо. І восьмий, і за яким я, до речі, довго ганялася, але знайшла. Е, так, далі червона колекція, яку я досі збираю. А, вже не збираю, бо все вже. Їх, здається, всього лиш п'ять, чотири чи п'ять було в цій колекції. В мене чотири. Так, це вся колекція, їх було в колекції чотири. Ось тут перший, другий відтінок, він трошки темніший. За перший все як і має бути, але на упаковці він світліший. Другий, третій, четвертий. Кладемо. Далі оцієї колекції якраз в мене не вся. Е, тільки перш помаранчева колекція, перший, другий і четвертий. Я третій шукаю. Ну, шукаю, я бачу, але ще не купила. Далі блиски. Я пропоную все ж таки всі продукти від Лорени, потім всі продукти від іншого бренду класти. Тому давайте блиски із кольором будуть ось такі от два. Третій, четвертий відтіночок, там від найтемніших до найсвітліших. Е, далі перший відтінок прозорий, третій з блискітками. І четвертий з червоними блискітками. А другий, до речі, відтінок, він просто рожевий. Я його шукаю. Або є тестер, або нема тестеру, нема продукту. Так, добре. Е, так, що це у нас? Помади Avon. Ми до них ще повернемось, мені здається, можна. О, ще одна Лорена Тікова. Тут е, блиск і тут помадочка в такому ж відтінку, як і блиск. Так, помади Максі. Ось такі от відтіночки. Перший це у нас п'ятий. Е, далі перший відтіночок в мене є. І що це у нас? Де, дев'ятий. Дев'ятий, так, дев'ятий. Е, давай, далі стікова помада в нуль першому відтінку. Помади Avon. Е, зараз покажу, які відтінки, бо я тут не прочитаю. Ось такий от відтіночок. До речі, пакування реально дуже схоже, як в Dior. І тут вже таке більш типу люксове, воно таке шкіряне більш пакування. Знову ж надпис Avon, такий тут знову срібним виділено. Avon.
Ось так от. Кладемо. Далі е, цілий, е, цілих одинадцять помад від Maybelline. Але ми зараз інші позакидаємо і потім Maybelline блиск. Дві зволожуючих. У мене їх такі три, це дитячі, але одна в рюкзаку. Тут тональник я переливала, е, щоб не тащити одну цілу пляшку, то я сюди е, одного тональнику трошки налила і використовувала його як консилер, щоб не тащити пляшку рідкого консилера. Е, так, два блиски для губ дитячих. Ну і... Де? О, господи, шухляда як свою, що треба її витерти. Ну і ось такі от був лак для нігтя, але тут також тональна і з дитячого набору зроби сам блиски, тут рожевенькі барвники, такі як румяни. Поїхали, Maybelline. Зволожуючі помади. вісімсот тридцять п'ятий відтінок, я здерла чогось номерок, і помада сама виглядає так. Це стара колекція. А от у мене сто тридцять друга нова колекція блискуча. Я замовляла на Аліекспресі помаду взагалі не блискуча. Я запропонувала бабусі, і вона їй сподобалась. Вона її взяла, а от мені не сподобалось взагалі, нічого не блистить, просто як блиск. Напівпрозора. Далі прості помадки. У мене, до речі, одна помада я від Maybelline, знаєте, забула в бабусі. двісті сьомий відтінок темний, бо є світлий. Світлий я забула. двісті сьомий відтінок, тільки тут просто декілька помад, які закінчились, ми їх переплавили, я з бабусею і вилила флакончик. Заходь, мій, заходь. І триста двадцять. О, господи, сумка вже пузата. Я тут ще в неї маю пхать близько. Далі триста сімдесят дев'ять. Покажу вам. Це з колекції йде кришечка, така, як і колір. Далі плампер. У мене один в третьому відтінку. Із тої ж колекції в мене є багатько блисків. Аж чотири, а я збираю всю колекцію. Є двадцять перший, це перший відтінок. Це перший блиск е, відтінку нуль один. Перший, ну, власне, відтінок нуль один. двадцять перший, нуль один, двадцятий, нуль п'ятий. І все.
Ледь влазить. Ще можемо в цій частині зібрати якісь масочки. Але в цю частину не влізе вже. Шухляду протерти треба буде. Ми зараз це і зробимо з вами швиденько. Бо це дуже легко. Ми виставляємо всі органайзери. До речі, я органайзери також буду брати з собою. Раз, витерли. Вона не сильно тут брудна, просто тут є якісь шматочки від помади, щось брудненьке, якісь папірці, пудра, яка розсипалась, є ж розсипчасті пудри. Вони можуть розсипатися, або хайлайтер, він розсипчастий у мене. Так. Швидесенько. Є, протерли. І органайзери. Як я протираю органайзери? Беру серветочку, запихаю в кожну. Ось так от. Зараз візьму ще одну. Беру, складаю її і запихаю в кожен органайзер. І ось так от ми, я точніше роблю. Так, раз, два, засовую ось так от пальчиком. Так у кожну. Одна підставка витерти мінімум десять-двадцять секунд займає. І ось так от чотири рази. Бо підставок таких у мене, власне, чотири. Поїхали. А, навіть п'ять. Одна в бабусі, я її віддала, але в мене збільшується кількість помад, тому треба позичити. Бо в бабусі мало помад. Я її просто поставила, віддала, вірніше, бабусі, щоб вона в ній, в неї стояла. Е, типу, як якщо я приїду на якийсь тиждень і забуду свою одну чи дві підставки, або на Великдень е, приїду і не буду брати підставок, але буду де п'ять, шість, дев'ять помадок, і якраз в одну цю можна поставити, то я її туди з цією метою відвезла. Тому треба буде забрати. Так, витираємо низ. Це що, вже третя? Ні, це друга. Зараз я перевірю, де сухе, де вологе. Вологе, вологе, вологе. Значить, я вже протерла три по відео, будемо дивитися. Так, ладненько, швиденько ще протрусь. Пройдусь по одній.
Залишилось дві проте- протерти по підставочки. Одну вже протерла для помад. Залишилась тільки одна для тональних чи консилерів. Шухляда посулася. Допротираю підставку. Так, цю, цю шину. Ця протерта і ця протерта. Застряла. Так, все готово. Серветочками протерли. Тепер підставочку серденько. Вона дуже чиста, тому її практично і не треба. Ага, дуже чисто, щось не дуже. Її треба помити. Окей. Помиємо. Так, і підставочка для тональних. Власне, це контейнер. Не підставка, просто використовую як підставка. Усе готово. Ось так от.